Його вдівають в чистий одяг, він знаходиться там, я його можуть продемонструвати, і передають його для подальшої допомоги або медикам, або психологам. Відповідно, до його стану. Коли в руках у терористів знаходиться будь-яка зброя, ми маємо бути готові до дій, коли ця зброя спрацює проти нас. От сьогодні в їхніх руках знаходиться Запорізька атомна електростанція. Зорганізували такі дводенні навчання. Які призначені перш за все перевірити готовність підрозділів служби з надзвичайних ситуацій, саме з представниками органів державної влади, представниками органів місцевого самоврядування, ми протягом цього періоду сьогодні пройшли по, там, по шести навчальних точках, обкатали алгоритм дій у випадку. Отримання сигналу радіаційна небезпека, хімічна небезпека для того, щоб знати, що, що робити і як діяти, і таким чином, ми в першу чергу маємо залишати стійкою систему управління у нашій державі, зокрема в нашій області. Ну і саме головне вміти організувати порядок дій для в якості ліквідації наслідків, які можуть виникти. І ми маємо бути готові до того, що таке може відбутися. Для цього системно організована повністю чергова. Зміна, чергова діяльність в області для моніторингу стану повітря, радіації хімічного забруднення для цього відпрацьовані сигнали, які будуть відразу завідомо, доводитись до населення. І саме головне для цього ми проводимо ці дводенні навчання. У нас тут будуть чергові зміни, які будуть забезпечити, по-перше, прийом громадян відтіля, тому що це дуже важливо. Ми з вами тут можемо бути в безпеці. Люди можуть поступати відповідно за. Тих територій, які можуть бути забруднені, і ми маємо їх обробити, перевірити, пропустити, роз, розмістити і в подальшому надавати допомогу. Саме головне це не панікувати, не читати е, неправдиву інформацію і слухати сигнали, які в тому числі будуть поступати з військової обласної адміністрації.